Яйця чи бобові?
Ого, це дуже складно і, мабуть, я не можу обрати через те, що це дуже різні джерела білку. Сочевиця – це рослинний білок, яйця – це тваринний білок. І, мабуть, би я сказала, що яйця – це найкращий білок серед тваринних, а сочевиця – це найкращий білок серед рослинних. Яйця я обожнюю через те, що вони мають приємний смак, всі 9 незамінних амінокислот, в своєму складі мають холін, який захищає наш мозок. Також містять селен, вітамін В12, вітамін Д. А сочевиця – це класний рослинний білок, який містить залізо, фолієву кислоту, калій, магній, дає гарне насичення. Тому відверто я не можу обрати.
Лосось чи курка?
А вже ж лосось, тому що мені дуже подобається його смак, через те, що він містить йод та вітамін Д, і також містить поліненасичені жирні кислоти омега-3, які знижують запалення в організмі, захищають наші нейрони, допомагають нам і захищають наш організм від окислювального стресу і вже знижують ризики нейродегенеративних захворювань, таких як Альцгеймера та Паркінсона.
Какао чи кава?
Насправді я обожнюю ці два напої, але тут, напевно, оберу какао, бо воно має менш виражений такий стимулюючий ефект. Його можуть пити майже всі, бо кава має індивідуальну чутливість, так, і деякі люди мають на неї неприємні симптоми, такі як збільшення тривожності, тахікардія. Так, тому я оберу той напій, який підходить більшості людей і дійсно має корисні ефекти.
Фініки або чорний шоколад?
А тут складніше, бо ці два продукти з абсолютно різних груп. Фініки – це більше вуглеводи, клітковина, також є там магній, калій. А чорний шоколад – це у нас жири, так, і там є антиоксиданти, флавоноїди. Тому я буду тут обирати більше зі своїх вподобань, і я думаю, що це буде чорний шоколад, а ще краще фінік у чорному шоколаді.
Квашена капуста чи кефір?
Я точно за квашену капусту, оскільки це дуже класне джерело пробіотиків, і насправді нашому організму та кишківнику не потрібна така велика кількість лакто- та біфідобактерій, тому найкраще джерело пробіотиків – це ферментовані овочі.
Картопля чи кіноа?
Я обираю картоплю. По-перше, це набагато дешевше. По-друге, картопля – це також дуже класне джерело складних вуглеводів. Ну і по-третє, картопля має найвищий індекс насичення, тому від неї 100% я довше буду ситою.
Суп чи салат?
Я б, мабуть, обрала супчик, бо суп їжа тепла, воно насичує краще, плюс там є білок, якесь м'яско, там є складні вуглеводи, там є овочі, хоч вони і трошки виварені, але все одно овочі. Але із салату можна зробити, наприклад, поживний бол, якщо ми додамо туди порцію нуту.